Добрий день, сьогодні отримали ми телефончик, до Wi-Fi підключилися, вибираємо інформація, поділитися Wi-Fi, вибираємо поділитися поблизу, продовжуємо, приймаємо і вибираємо ось це допомогу. Поділитися і вибирайте повідомлення. Нове повідомлення. Відправляємо, наприклад, на сто дванадцять. Стираємо наше повідомлення і пишемо три дабл ю ютуб крапка ком. Вибираємо YouTube. Профіль, налаштування, Про і політика Google. Ось таким методом ми попали в Chrome. Заходимо на сайт B K Smartphone. Вибирайте відкрити налаштування і дивимося про телефончик. Це наша модель A п'ятдесят чотири S, версія Android тринадцять. Попробуємо включити розробника. Як бачите, розробника включити поки що ми не можемо. Повертаємося назад. І вибирайте ось це. Перейшли ми на робочий стіл.
Нам потрібна ось така програмка. Вибираємо, що це новий пристрій. І в нас є варіанти. Ми будемо використовувати Android. Тому йдемо шукати новий телефончик і продовжимо відео. Знайшли ми новий телефончик, вибираємо такий самий додаток і встановлюємо. Відкриваємо додаток, приймаємо, скануємо кю ар-код. Вибираємо, що ми будемо перекидувати. І нам треба, наприклад, в Google перекинути. Ось цей телефон нам уже не знадобиться. Питаю, що ми хочемо. Ми можемо взяти, наприклад, пропустити. Заходимо тепер в налаштування. Вибираємо про пристрій, версія.
Як бачите, тепер появився у нас режим розробника. Ось він. Включаємо і сміло робимо заводські налаштування. Телефончик ми розблокували. Дякую, що подивилися відео. Підписуємося на мій канал і ставимо вподобайку. До побачення вам!